Підтримайте, будь ласка.
Слава Україні!
Ось так найменші мешканці села Довге, що на Теребовлянщині, зустрічають автівки при в'їзді у населений пункт і у такий спосіб збирають гроші на потреби Збройних сил України.
Ми зупиняли машину і казали, ми збираємо гроші на ЗСУ. Потім казала одна дівчинка, скажіть паляниця, і казали, а потім ми їх вже відпускали.
Спочатку людей було мало, але потім помаленьку суми зростали.
За кілька днів маленьким українцям вдалося зібрати близько 1500 гривень, які вони вирішили передати військовим. Втім, одна патріотична ініціатива переросла в іншу.
Кажу, давайте, така досить хороша мотивація буде, закупимо ми футболки, фарби, і ви будете їх розмальовувати, щоб наші хлопці відчули цю підтримку і цю теплоту, яка є від вас, тому що заради вас, заради таких маленьких діток вони зараз там борються.
Разом з іншими мешканцями села діти розфарбували футболки, прикрашаючи їх українськими символами та рядками з віршів.
Я малював карту України.
Ми малювали перше таке серце, ну, відбивали, руки відбивали.
Власноруч створені футболки, сповнені турботи й любові, вирішили передати у сім'ї військових, аби підтримати захисників.
Ми прийшли до вашої хати, щоб подякувати, що ваш воїн пішов на війну і зараз захищає нашу Україну. І ми хочемо йому передати цю футболку.
Та діти мої дорогенькі, та дякую вам всім. Він пішов заради вас, щоб ви жили в злагоді, в мирі.
Чоловік пані Галини з перших днів повномасштабного вторгнення поповнив лави ЗСУ, аби боротися за вільну Україну.
Почалася війна, він відразу сказав, я йду за своїх дітей і онуків. І пішов.
Мешканці села Довге підтримують своїх односельців, які боронять нашу державу, тому надсилають їм печиво й інші смаколики, аби передати частинку дому, за яким вони сумують і де їх з нетерпінням чекають.
Починали з вареники, пельмені, голубці. Ну, наші господині збиралися в школі, і ми це все готували. Ну, продовжуємо випічку. Це від нас 13 наших хлопців на сході.
За кожного переживаємо, за кожного молимося.
А юні мешканці села Довге кажуть, будуть і надалі збирати гроші на потреби Збройних сил України та запевняють.
Ми переможемо.
Щоб вони вернулися додому живими, з перемогою.
Щоб вони були здорові і щоб ми виграли.
Легенди тернопільського футболу зібралися на одному полі, а все задля спільної мети – допомогти українським захисникам. Благодійний матч між командою ветеранів Лани і колишніми футболістами Тернопільської Ниви у День Незалежності України відіграли у Великоберезовицькій територіальній громаді.
Галич Збараж, Товтри Козлів, футбольний клуб Вікторія Великі Бірки.
Ми живемо зараз в період військового стану і обмежень на проведення масових заходів. Масові заходи тільки проводяться ті, які спрямовані на підтримку Збройних сил України. У нас багато вже проведено і благодійних ярмарок, і мистецьких заходів, де зібрано кошти на підтримку тим воїнам нашої громади і іншим, які воюють на Сході.
Ветерани Ниви Тернопіль кілька років збирали багатотисячні стадіони фанатів. З початку повномасштабної війни вони долучаються до благодійних матчів.
Футбольний клуб Атаки Молдова, футбольний клуб Гемалів, Арсенал Штучка, Тернопільський.
Цього разу це вже вчетверте.
У нас гравці, це є легенди, можна сказати, вони ще починали грати з Підгаєцької Ниви, Бережанської Ниви, потім в Тернополі вони перейшли в 84-му році і до сьогоднішнього дня. Це є легенди, які збирали в Тернополі повні стадіони, які за ними проважали їх. Вони не мали можливості перейти через місто, тому що їх впізнавали, з ними хотіли десь привітатися.
Лан Велика Березовиця – єдина команда в Україні, яка з першості Тернопільського району була допущена в Кубок аматорів України, каже її засновник Ігор Бронецький.
Нива Теребовля, Старт Козова, Покуття Коломия, Нива Тернопіль.
Перемогла агробізнес, скажімо так, Волочиський, і програла тільки Львівській Галичині в 1/8 Кубка України. Багато наших футболістів, які грали за Лан, сьогодні захищають наші рубежі. Це є чоловік 8, які є Збройні Сили України. І нам надзвичайно приємно, що ми можемо зараз зібрати кошти для того, щоб підтримати наші Збройні Сили України.
За словами голови Великоберезовицької громади, місцеві допомагають захисникам чим тільки можуть. І такі футбольні матчі – це один із способів, адже на них збирають гроші на потреби військовим з громади, які зараз воюють на фронті.
20-й Копсюк Ігор.
Їх багато, вони служать як в Збройних силах, так і в Національній гвардії, так і інших силових структурах.
24-й Іванців Богдан.
От, багато і держава наша допомагає, багато і західних партнерів допомагають, але не завжди логістика встигає, і тому десь, якщо нагально щось потрібно, десь на якомусь етапі, на якійсь ланці, то вони десь телефонують знайомим, близьким, і тоді майже в кожному селі багато волонтерів збирають кошти і на Тепловізори, на бронежилети, на інші засоби, які найбільше зараз потребують наші воїни, і ми їх оперативно передаємо на передову.
5-й номер Кармелюк Володимир. 3-й Сорочан Юрій. 14-й Віткінський Тарас. 4-й Русанюк Владислав. 2-й Вацковський Андрій. 6-й номер Лещишин Тарас. 21-й Богуцький Роман, 8-й номер Косович Ігор, 15-й номер Вітишин Андрій, де сходу зарекомендувала себе досить бойовим колективом і мало кому вдавалось вирвати очки з Бережан.
Я думаю, що це, мабуть, саме маленьке, що ми можемо зробити для наших воїнів, для Збройних сил України, збирати певні кошти, старатись показувати красивий змістовний футбол для тих людей, хто сьогодні знаходиться в нас в тилу.
Гра команд на цьому матчі закінчилася в нічию. Спільно гравцям та глядачам під час гри вдалося зібрати більше 15 тисяч гривень. Цю суму планують додати до інших зібраних внесків, аби придбати захисникам автомобіль.